Це ж не я питаю, це Вікторія питає, а де цей Новоросійськ?
А, ми покажемо.
Ну, я спеціально підготувався, Шуня, покажи, де цей Новоросійськ.
Да.
Ну, тільки в більшій перспективі, ну, зменше, да. Це отам от за Керченським півостровом, між Анапою і Геленджиком. От там от Новоросійськ. Ні, він нижче, отут, от, да, отут, отам він розташований. І, ну, насправді те, що там вранці відбувалося, там щось ми нахапали цих відео, можливо, вони будуть повторювати, бо воно ж все посипалося зранку відоси у усіх цих телеграм-каналах, переважно російських. Тут же ж нюанс в тому, що на заяву російського міністерства вбивств про те, що вони всі суда будуть розглядати як військові, була дзеркальна заява українського міністерства оборони. І говорилося в основному про цю от зернову угоду, яка вже не діє, і про те, як кораблі будуть ходити, значить, в західній частині Чорного моря, а де розташований Новоросійськ, ви самі побачили. Ну і там сьогодні якісь дії відбувалися цікаві. Давайте, напевно, будемо, поки ви ставите...
Давайте подивимося там. У мене десь там є навіть карта, десь попалася карта із точкою, де це сталося.
Да, поки ви ставите... Ну, пошукай, а поки ви ставите вподобайки, давайте оці відео, які... Вони не дуже гарної якості, ну, звиняйте, це не від нас залежить. Але, да, давайте подивимося їх.
Ну, ты же понимаешь, что это горит? Даже я со своим зрением.
Я думаю, они попали в этот маяк. Ты видишь, там маяк стоял.
Ну, как бы не маяк, но смотри, когда был взрыв, вот слева, вот, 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 смотри, вот там люди, потому что они отплывали от этой лодки.
Угу. Это лодка или маяк?
Я не могу знать, что это, но сам факт того, что они от этого отплывали.
Я думаю, это маяк. Я думаю, они попали в маяк.
Суки.
Ага, от кадри, власне, якихось пострілів, якихось дій, де оцей військовий корабель, ну, очевидно, що це військовий, судячи з обрисів його, з чимось бореться, не знаю. Ну, а це вже наслідки. Ти диш!
Ну, дивися, що в них повідомляється в їхніх каналах, що двома морськими безекіпажними катерами здійснили спробу атаки воєнно-морської бази в Новоросійську, це повідомляє Мінвбивств Російської Федерації.
І все. О, чекай, чекай, Тань, а отут треба, щас ти прочитаєш, будь ласка, тут треба зі звуком, я там просто я працював над цим відео довше, ніж воно триває, от, але там от емоції товариша.
Ну і пишуть... Ага.
Так не успел. Звук. Уже звук должен. Где? Где? Ух,
Да, там з цих 19 секунд треба було вирізати майже 17, тому що там, ну, певні слова, які ми не можемо показувати в етері. А, да, тепер продовжую, вони там розповідають про дрон.
Так, розповідають про те, що всі ворожі апарати були знищені, звичайно, але щось вибухло. І кажуть, що це був якийсь нафтовий маяк. Тобто це платформа, яка дозволяє...
От, там ж ці двоє русських на першому відео, вони якраз от же ж говорили, да, лодка не лодка, маяк не маяк. Ну, але тут же знову, ну, для нас уже нічого нового, бо ми кожен день про це говоримо, в принципі, і я вже не знаю, я собі нагадую якусь папугу. От вони кажуть, що все збили і нічого нема, але самі ці русські відео підтверджують, що щось у них там посеред моря таки загорілося. І самі ці росіянці кажуть, що ну, це якийсь об'єкт. От, да, попередньо, значить, попередньо говорять нам, що це якийсь нафтовий маяк, щоб це не означало.
Угу.
Я, чесно кажучи, мені тут спальні в Дніпрі вообще, я не зовсім розбираюся в нафтовій інфраструктурі, що таке нафтовий маяк, але, вочевидь, знову таки наголошу, що тут більше історія. У нас там приходив до нас в чат какой-то, а мы в Москве выбили окно, а вони у нас тут інфраструктуру розрушають. Це історія не про якісь враження військових об'єктів, там, ну, якихось глобальних, хоча і про це теж. От, а це історія про психологічний ефект. Що, друзі, значить, оці катери, які безпілотні, вони ж безпілотні катери, правильно?
Готуйтеся.
Вони, ними ніхто, ну, там нема людини, яка така, знає, сидить і думає, так, попливу я в Новоросійськ, там, попробую що-нибудь, нафтовий маяк.
Так, безекіпажно.
Вони самі вирішують, куди плисти, все. От, сьогодні вони захотіли в Новоросійськ. Куди вони припливуть завтра, ми ж не знаємо.
Да. Дивися, я ж сьогодні читала ці їхні пабліки. Вибухи сталися в районі Південної Озеріївки, де знаходиться морський термінал Каспійського трубопровідного консорціуму. І за непідтвердженими даними поки що, дрони атакували так званий нафтовий маяк, через який відбувається прийом нафти.
І Міноборони заявило, що Збройні сили України намагалися атакувати військово-морську базу Новоросійськ двома морськими дронами, от, але нібито їх знищили вогнем штатного озброєння російських кораблів, які охороняють зовнішній рейд. І за даними регіону, постраждалих руйнувань немає, проте зараз місцевий порт закрили для руху суден. І був такий гучний вибух, що спрацювала сигналізація в автівках.
Ну, понятно. Ну, там же оце останнє відео, там якраз про це і було.
Угу.
Ну да, постраждалих немає, руйнувань немає, але вибух на маяки є. Ну, якби теж нічого нового. І що я хочу сказати, там Братчук трошечки про це говорить, тому давайте дамо і йому слово.
Слава Україні! А нехай у наших ворогів зранку у роті пір'я повиростає. А у нас 4-5-0. Дякуємо силам оборони за те, що маємо можливість працювати і далі. 4-5-0 у нас без обстрілів, без сигналів повітряної тривоги. Але сьогодні Новоросійськ нагадав, що запальний, спекотний південь – це не лише про Україну, про Одещину, Миколаївщину, Херсонщину та наш Крим. У Новоросійську НЛО. Бігає по морю, Чорноморський флот Російської Федерації намагається когось піймати, але це так, як у Сковороди. Весь світ намагався мене впіймати, але так і не спіймав. Отож бажаємо, щоб на Росії запальних ранків ставало все більше, більше і більше. І ночей в тому числі. А нам працювати далі, наближаючи нашу перемогу. До неї ще досить далеко, до неї важкий шлях, але разом і до кінця. Тримаємо стрій, бажаю максимально тихого і продуктивного дня. Ну і, звичайно, зустрічаємося в інформаційному полі. Про все найактуальніше на телеграм-каналі. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!